Інформація про події, що відбулися у Дніпрі, області та Україні, а також цікаві та корисні новини, читайте у свіжому випуску обласної газети «Вісті Придніпров'я», який вийшов у четвер, сімнадцятого серпня. У рамках реалізації проєкту згуртування «Молодіжна кузня «Спорт єднає всіх» у Васильківській громаді пройшли змагання на звання «Кращий спортивний старостинський округ» серед молодіжних команд та команди Васильківської селищної ради, присвячених Дню молоді України. Ми категорично не погоджуємося зі знищенням українських газет. Національна спілка журналістів і редактори шукають можливості відновити поштову доставку преси. Рятувальники Дніпра отримали від німецького Кельна пожежну машину та спеціальну автівку для порятунку тварин, а також потрібну комплектацію. Детальніше в нашому матеріалі. Які вакансії мають попит у воєнний час та які будуть затребувані після закінчення війни, дізнавались наші журналісти. Нещодавно творча спільнота відзначила сто шість років від дня народження нашого земляка, видатного українського скульптора, автора монументів засновникам Києва та Батьківщини матері Василя Захаровича Бородая. Для господарів і господарочок смачні рецепти. Читайте нашу газету із задоволенням, а також передплачуйте.